Панове, привіт! Після того, як я пограв із легендарним складом Мілану, мені захотілося продовження. Тож сьогодні до вашої уваги, мабуть, найтитулованіший клуб у світі – королівський мадридський Реал. Кроос відпочине, він трошки пограє, бо він легенда. І тоді я випущу Каземіру, який точно крутіший по статах. Каземіро, який, можливо, отримає моторчик. Кроса не забрав, тоді Пушкаша не забрав, тому Кроос такий. Але Зідана купив найновішого за 1,5 мільйона монет. Прекрасний Зізу. Я з ним одного разу вже грав. І ось ми знову. Карім Бензема. З таким Бензема я ще не грав. 5-5. Золоті фінес-шоти. Цікаво, чого Трівело закинули на фізичний трейт, а не на удари. Вибір позиції 99. Ну-ну. Роналду у версії Тоца. Він аж трошки скривився, що не найдорожчий, який там. R9. 5 фінти, 5 на робочу нога, мені здається, я з ним трішечки зіграв. Модріч класний. Пепе і Рамос. Легендарна парочка, поміняємо їх місцями, щоб вони дивилися один на одного. І Пепе. 41-річний португалець заявив, що завершує футбольну кар'єру. Шкода, бо на Євро він грав круто. Сподіваюся, він зараз з Рамосом витягнуть в центрі. Зіграють якось так, як в моменті. Ну і Камавінга, і Карвахаль в таких версіях, бо їхні дорожчі по монетах мені не вписуються. У мене всього монет залишилося після закупів 440 тисяч. Зейдор, Вальверде, Ван Ністелрой, Рауль Гонсалес, Беллінгем, Каземіро, Макманаман, такий мій запас. І ще в резерві Канаваро, Габі Алонсо, Ді Марія, Кака і Вінісіус Джуніор. Вінісіус, який в мене випав рарним на старті FC 24, відіграв 888 матчів, божевільна цифра, така гарна і символічна, що я навіть рухати не хочу. Нехай так і ця карта дочекається кінця гри. Крос 8, Зідан 5. Готово тільки форму ще вдягнути і краса. Отак, тут форма Реалу, тут форма легенд і м'яч Ліги Чемпіонів. Що по схемі, може так і в 4-3-2-1 буду грати. Сане, Рашфорд, К'єза. Угу. Рамірес. Ой, Роналдо золотий Еріал, точно. Ой-ой-ой. О, що це за удар? Цікаво. Цікаво. Тоні. Гарно, гарно, гарно. І Карім Бензема. Перший м'яч. 99-й номер моєї команди, тому що дев'ятка у легендарного R9. Зідан. Опа! Легендарно. І Карвахаль. Ну, Карвахаль, чесно, по відчуттях одразу такий з Камавінгою, ніби їм щось бракує. Є таке слабеньке. Модріч! Я зовсім забув, що ти на полі. Бензема! У мене тут симулятор фінес лонгшотів.
Тут Карвахаль офсайд мені запоров. Це єдине продовження атаки, серйозно? Як примітивно. Хто там такий стрибунець проти Роналду? Не перестрибнув цього разу він. О, кінець. Роберто Карлос дуже проситься у цей склад, я погоджуюсь. Він би крутезно вписався і граючи в 4-3-2-1, він би фантастично чесав ту ліву бровку, але я його скинув в СБЧ. У мене був він в максимальній версії, коли я дізнався, що він провокує українців. Холланд тут 99-й, а це означає, що мій суперник активний грач. Тож будьмо уважні, бо в мене Холланда цього ще немає. Я не пройшов ті всі сезони, я не граю так багато влітку. Я граю рідше. Але при тому ігровий тонус, як бачите, підтримую. І на табло у нас багато перемог. Зінедін Зідан 1-0 відкриває рахунок Зізу після передачі від R9. Ей. Ох, Сергіо Рамос, яке перехоплення. Роналду на кутовий, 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 не буду кутовий. Я пам'ятаю, як я був маленький і з татом стрибав вдома, дивлячись той матч, ти що? То Динамо неслося так, що літописи писати можна. R9, прекрасний удар, потужний удар, акцентований удар. Джентльменські риси і покинув матч. Я тут, до речі, помічаю, що Анчелотті в мене тренує українську прем'єр-лігу. Я, звісно, дякую Папа Карло, але в нас Пепе без третього пункту хімії, тож... Yes! Повна хімія у Пепе і у всіх інших, і Анчелотті в команді. Прекрасно. Він валить серйозно. Погляньте, скільки тут рожевих карточок, і суперник вирішив качати свого жинуля. Вивозите, вивозите. Ой, Зідан, Зідан, Зідан несеться, Зідан зробив елегантно Зізу. І краде той гол Бензема, боже мій! Та в дворі би підсрачника точно дістав. Як Пацюк зараз вкрав той гол <laughs> Карім, ну він в нього чисто спрацював інстинкт голеадора. Треба заносити м'яч у ворота, щоб потім його не звинувачували, що він не допрацював. Ой. Туре яя. Ну та, яя треба буде збирати мені тоді в СБЧ. Ай, пропустив я жинола. Пепе молодець. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. 1-3. Ну, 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 ну. Нас побили, перебили, знищили. Пепе і Рамос не стягнули тих різких рухів Неймара з переступами.
Чудово. Лука Модріч. 2-4, є ще півтайму. Ні, який блок, боже мій! Він грав за кіпера, боже, бот заблокував той удар в протилежний кут, в порожній кут. Ні, це срака. Туди його Р9, ми в грі! Ми живі в цьому матчі, живіші за живих, 4-3. Один гол залишається. Чи можемо ми повернутися після 1-4? Макманаман повір в себе, бо в мене іншого немає правого. Півзахисника чи вінгера. На. 4-4! 4-4 Камавінга! Едуардо! Едік! Прекрасно! Ми повернулися! Це ж легенда на полі, це ж мадридський Реал врешті-решт. Ні. Фуф. Пощастило. Це мадридський Реал і Карло Анчелотті. Він знає, як такі матчі витягувати. Онсайд. Роналду. Удар! Гол! Ха-ха-ха! 5-4! Який удар лівою ногою! Hasta la vista! Можливо, лише можливо, hasta la vista, бо ще треба kickoff зупинити, щоб ми не опинилися в екстра таймах. Який удар, боже мій! Навіть не зелений таймінг. Суперник в шоці, тільт просто, паніка в команді суперників. Він не розуміє, як таке могло статися. Я і сам не розумію, як ми перевернули ту гру. Тихо-тихо, kickoff летить. Ні, срака. Я не можу захищатися. Але правий стік! Правим стіком прочитав кут і Касільяс! Ікер Касільяс легендарний сейвище. Прекрасно, Ікер. Драматична, неймовірна перемога. Браво, команда. Кросу треба дати відпочити. Нехай грає Каземіро. Отако в серединці. В кого нема хімії? В Каземіро! О! Бляха, не звернув уваги. Я забув, що він не з Реалу. Яй-яй-яй-яй-яй. 99-й Голланд проти мене і проти Каземіро без хімії, там ще й Роналдіньо. Оце ми зараз в прикол зіграємо.
Я не можу захищатися, другий матч поспіль. Це проблема. Сьогодні субота, бляха, ну ясно. Боже мій, Карвахаль, як ти м'яч залишив у грі. Чудово, Лука Модріч. 1-1. Десятка моя. Ух ти, крадіжка! Ага, перехитрив! Лакі і Дахор. Пощастило тут зі скоком, бо я хотів дати навісну на дальню стійку. 2-1 ми попереду. Бляха. Ну, але буває так, то все відносно. Бувають такі таймінги можна зловити, що приємно грати, але то не сьогодні. Чудово! Лука Модріч 3-2. І 4 буде. І буде 4 Кріштіану Роналду. Сю! Ну, але Пепе і Рамос, розумієш, це дуже легендарно. Карвальо просто пограв і що з того. Кака, Бутра, Ето. Ого, Рамос. Нормально побіг. Зізу класно! Дальня Еріел. Золотенький! Кріштіану Роналду! Ось він! Вилетів! Ох ти ж. Карвахаль! Пузом. Новітній відбір пузом. І даємо дуже добре в темп, дав Зізу. Зізу зробить сам. Зробить сам! Молодчинка. 2-1 Зінедін Зідан. Бензема, як технічно. Тоненько можна. Ще разочок. Оу! Мбаппе. 97-й Холланд. Ну нарешті на 99-й. Ван Дейк там кричить в центрі захисту. З тих серйозних. Боже, який крінж. Касільяс не дострибнув до Холланда. А що я з ним буду робити взагалі на кутових тоді? Та не оббігай мої гравців, ей! Пепе, добре. Боже, який відскок. Боже, б'ю монітор, але не б'ю монітор. Який жах, яке я пропустив. Два голи за 10 ігрових хвилин просто ні звідки. Ну це як же ж так? Що ми робимо, ей?
Хрінь двічі пустив, а класні моменти двічі не забив. Але тут Карім Бензема забиває. О, бляха. О. Знову 1-4. Є. Ну це смішно. Гравець приймає, а не б'є в дотик. О, пепе! Ван Ністелрой, Руд! Твій вихід. Руд Ван Ністелрой! 2-5, ми ще в грі. Руд Ван Ністелрой! Ось він! Голландець забиває вдруге з заміни. І вже не так ганебно на табло все виглядає і ще й пахне нашими шансами в цій грі. Четвертий гол престижу від Каріма Бензема. І 4-5. Непогано на табло. Проскочили, на жаль, мій захист. Пробігли, переїхали, ну нічого. Бензема 6-3. Я думав краще. Роналду 7-2, майже те саме, як так? І в Роналдо 4-8. Ну, але всі троє забивали потрошки, то ніхто на себе ковдру не потягнув. Зізу 3-2. Модріч, ага, Модріч у мене давно в клубі. Та й таке, Ван Ністелрой красень. Увійшов в матч крутіше, ніж R9. Два голи, один асист в такому матчі, де ми були в дупі. І це за тайм? За менше, за півтайму, по-моєму. Який зі клубів буде наступним? У мене ще залишається 7 матчів. Далі буде. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.